Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В середу моєму каналу виповнився рік. І я не можу повірити, що аж 1540 глядачів підписалися на мій канал і 300 тисяч переглядів забезпечено. Це дуже велике досягнення для мене, але, ну, звісно, треба продовжувати розвиватися. Саме тому я вирішив, що з нагоди річниці я зроблю своєрідний ремастерінг мого найпершого відео про ЄВБАЗ. Саме з нього все починалося, ну і чесно, зараз, дивлячись на нього, він мені не дуже сильно подобається. Тому в цьому відео ви знову прогуляєтесь зі мною гарними вуличками Євбазу, по якими, звісно, зараз уже не можна це зробити, оскільки район дуже сильно перебудувався. Але для початку поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не зробили, ну а також підпишіть ваші додаткові аккаунти, я знаю, вони у вас є, ваших знайомих, друзів, рідних, ну тобто всіх, кого можна, ну і не можна теж. Ну а також в коментарях напишіть, бо реально дуже цікаво, що саме вам подобається в моїх відео. Також ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу, в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Ну а ми починаємо. Змалку я мав мрію побувати в старому Києві. Я завжди вважав, що її я ніколи не реалізую, так як машину часу поки не винайшли. Проте у вік інтернету та сучасних технологій цю мрію можна певною мірою реалізувати. Тож пропоную вам відправитись у минуле і з допомогою сучасних технологій відправитися на прогулянку по старому Києву, якого вже давним-давно не існує. Сьогодні познайомимося з вкрай колоритним районом, який, на жаль, зараз зазнав дуже кардинальних змін. Це ЄВБАЗ, ну або Єврейський базар. Зразу зроблю поправку на те, що під цим районом я розумію не сам єврейський базар, що знаходився на місці цирку, а район в кінці вулиці Жилянської, тоді Жаданівського, і оточуючих вуличок та провулків. Також цей район, в принципі, носить назву Арештантські городи, але, думаю, ЄВБАЗ більш така цікава і більш відповідна назва для нього. Також ми подивимося на повітрофлотський шляхопровід, що є своєрідними воротами району, ну і колись це взагалі були своєрідні ворота в Київ. За матеріали я хочу подякувати фотогалереї pastvu.com та музею КПІ, які оцифрували унікальну супутникову зйомку.
з якою можете познайомитися нижче. Тож, рушаємо у минуле. Ну і почнемо знайомство з районом з аерофотозйомки Євбазу, зроблену у 1972 році. З цікавих моментів я хочу відзначити довгий пішохідний місток через колії вокзалу, про якого я вже розказував в історії вокзалу. На цьому фрагменті зйомки я позначив головну винуватицю того, що до нас дійшли світлини з цього району. Це трамвайну лінію, яку, можна так сказати, вислали на задвірки у 1959 році з закриттям руху по кінцевій частині бульвару Шевченка. Нині це початкова частина проспекту Берестейського. Ну і як ви можете побачити тут саму розв'язку повітрофлотського шляхопроводу. Це досить типовий лист конюшини, і вона була симетрична. Якраз на цій світлині ви і можете побачити вище згаданий демонтаж трамваю. Також звертаю увагу відсутність самого повітрофлотського мосту. Ну і цікавий будиночок на задньому плані, але про нього я розкажу трішки нижче. Перед вами новенький повітрофлотський міст, під яким пішли тролейбуси 5 та 6 маршрутів. Також зверніть увагу на те, що тролейбуси мали різні лівреї. Той, який знаходиться ліворуч, мав жовто-синю ліврею, ну а той, який знаходиться праворуч, мав характерну саме для Києва ліврею «Ластівка». Тобто мав ті самі кольори, але сам борт був дещо химерно оформлений. Ну і, до речі, щодо самого окрасу жовто-синій, то довгий час він був фірмовим для МТБ, але хтось із вищого партійного керівництва помітив в цьому українські жовто-блакитні кольори і наказав, що не може бути, щоб в совєтському Києві їздили українські буржуазно-націоналістичні тролейбуси. Ну, тому і вони були перефарбовані в досить такий скучний бежевий колір, і через це тролейбуси виглядали дуже застаріло. Початок Брест-Литовського проспекту, нині Берестейського проспекту. Звісно, це вже не початок, оскільки початок був трохи далі зараз, але на той момент це був саме початок. Можна помітити ліворуч трамвайний поїзд КТМ-1, КТП-1 23-го маршруту, що повертає на Євбазівську лінію. Він їздив від Святошина, нині це район фабрики «Каштан» та перетину Берестейського проспекту з кільцевою дорогою. Бесарабка.
Ну, в принципі, можете побачити досить жвавий трафік, але легкових автомобілів ви не побачите, можна помітити лише вантажівки, автобуси, ну і тролейбуси. Ну і, звісно, сам по собі Брест-Литовський проспект тоді був дуже вузький, тобто всього дві, а то й чотири смуги. На з'їзді з Брест-Литовського проспекту на вулицю Жаданівського, нині Жилянська, була прокладена досить така химерна крива. Ну і вже згаданий поїзд КТМ-1 КТП-1 23-го маршруту ви можете і побачити на цьому фото. Ще один вінтажний трамвай МТВ-82 на згаданій кривій. Ця модель стала наймасовішою в поствоєнному СРСР і отримувала славу невбиваємої. В Києві досі на ходу десяток трамваїв, які, щоправда, давно є службовими. Ну і варто зазначити, що трамвай МТВ-82 був по кузову уніфікований з тролейбусом МТБ-82. Відмінність була тільки в тому, що у трамвая кузов був на одну секцію довше, ну і в передньому звісі були двері. Тоді як в тролейбуса двері знаходилися вже за першою віссю. Ну, а взагалі сам по собі дизайн украдений з американських автобусів GMC. Будівництво знаменитого перекошеного будинку. За ним вид надзвичайно красиву кам'яницю в стилі модерн, яку я вже згадував, яку знесли заради досить безликої типової школи. Ну, до речі, варто зазначити про цей перекошений будинок, який, мабуть, всі ви помічали. Там вийшла дуже унікальна ситуація, наслідок непристосованості типової архітектури до складного рельєфу. Оскільки на цьому місці тече притока Либеді Скоморох, то ґрунти дуже вологі і багаті на пливуни. І через те, щоб будувати тут будинки, потрібно було укладання досить значного фундаменту. Чого зроблено не було, і тому одна із секцій будинку просто почала давати осадку. Так вона стоїть і зараз. Наскільки я знаю, в цей будинок, щоб його врятувати, було вбухано дуже багато грошей, що по факту, мені здається, краще було його просто знести, ну і на тому місці нічого не будувати. Ну, але Совєтський Союз не шукав легких рішень. Тут ми бачимо Брест-Литовський проспект, ну, нині Берестейський, як я вже згадував, вид в сторону центру. Цікаве фото тим, що на ньому можна побачити всі види тодішнього наземного транспорту. Трамвай, автобус та тролейбусний поїзд, який був негласним символом совєтського Києва. А це вже 1976-1977 роки. Вже почалося будівництво швидкісного трамваю. На видноколі ведеться будівництво інформаційно-розрахункового центру Аерофлоту, нині це Мінінфраструктури. Ну, а також вже згадану криву з'їзду.
Також можете побачити вже збудований вестибюль станції Повітрофлотська, яка, на жаль, зараз не функціонує. Ну а сам вестибюль знесений, на його місці височать висотки житлового комплексу Манхеттен. А це вже збудований швидкісний трамвай, будівництво якого і зруйнував район, яким ми прогуляємося далі. Тому перенесемося знову назад в початок 60-х, і перед нами старий Повітрофлотський міст, який мав значно менший проїзд, ніж нині. Ну і по висоті, до речі, також. Також не було дороги, тобто просто були прокладені колії. При тому, судячи з того, що відбувається, колія була перекладена буквально недавно, тобто це десь 56-й рік. Ну, а тут ви можете побачити вуличне життя Євбазу. Хоч подібні знімки я не дуже полюбляю, все-таки я більше прихильник, щоб поменше людей на світлинах було. Але вона дозволяє зрозуміти, яким було життя в цьому районі. Ну і також можна подивитися, в чому взагалі на той момент ходили люди. Лінія була дуже колоритною. Ну, до речі, зараз якраз на місці того білого маленького будиночка був розворотне кільце площа Перемоги, яке знесене. Зараз на тому місці стоїть паркан, за яким, по ідеї, має будуватися черговий хмарочос, ніби там їх мало. Довоєнний пульманівський трамвай проїжджає повз дуже красиву будівлю. Ну, взагалі, архітектура Києва була дуже красива, але, на жаль, зараз збереглися одиниці цих будинків, а ті, що збереглися, теж зараз доводяться до нефункціонального стану для того, щоб їх знести, ну і на місці них побудувати якісь новобудови. Хоча, здавалося, навіщо будувати новобудови, тобто будуйте їх десь за околицями центру. Але в центрі земля дорога, плюс жити в центрі престижно, от і будують. Ну і взагалі, як я вже сказав, що зносити будинки було завжди мейнстрімом. Так і тут ви можете побачити руйнування старовинних будинків. В принципі, сама місцевість була досить невзрачна, це не була парадна частина Києва. В принципі, ніколи вона особливо нею не була. І тому це була така досить закинутий район, скоріш за все, де проживало багато безхатченків. Ну, звісно, в СРСР безхатченків не було, але алкоголь пили завжди. Ще один колоритний будинок, нині на його місці територія заводу «Транссигнал». Ну, до речі, сам по собі завод «Транссигнал» поглинув дуже багато будинків старого цього району. Це вуличка Декабристів, шматок того самого старого Києва. Нині всі ці будинки знесені, але сама дорога збереглася, хоч і втратила назву, яку згодом отримала нова широка магістраль геть в іншому кутку міста. Зараз Ця вулиця зветься Братство Тарасівців, ну і вона знаходиться на Харківському масиві. До речі, цікавий факт, мабуть, мало хто знає, що первісна назва проспекту Бажана була якраз проспект Декабристів. Ну, і він проходив тільки від Харківської площі до району сучасної метро Харківська. Згодом, коли вже будувалася дорога до Південного мосту, її перейменували на проспект Башана. Цю назву вона носить і зараз. Саме такими будинками були забудовані київські передмістя Шулявка, Куренівка та Солом'янка. Звісно, всі вони були знесені ще в радянський час, тобто в основному це був кінець 70-х, початок 80-х років. Будинок початку 19 століття дуже нагадує будинок Шевченка біля Майдану. Ну і погодьтеся, дуже колоритний сам по собі будинок, оці фірмові ставні північної Наддніпрянщини, які, в принципі, дуже рідко, але можна зустріти навіть зараз, наприклад, на тій самій Куренівці я бачив два будинки з такими ставнями. Дещо кумедний вантажний трамвай під'їжджає до трамвайного трикутника. Цей вузол зберігся досі, щоправда, один із поворотів розібрали. Трамвайчик їде по нинішній трасі швидкісного трамваю. Поворот праворуч – це поворот 15-го та 18-го трамваїв на Лук'янівку, ну і на Поділ, відповідно. Цей же трикутник за універмагом Україна. Видно вже бачено нами модерну кам'яницю. Ну і тут ви можете побачити трамвайні поїзди МТВ-82, КТП-55. Трамваї були бежево-червоними, це яких якраз перефарбували після вищезгаданого скандалу з тим, що дуже нагадували українські прапори барви. Нині існуюча зупинка площа Галицька. Тут ми бачимо київську версію вище згаданого МТВ-82, знаменитий тягни-штовхай КТВ-55-2, який хоч і був призначений для тупикових маршрутів, але зрідка траплявся і на звичайних. До речі, отой будинок, на якому видно напис, скоріш за все, радянському народові, зберігся й досі, правда, в значно гіршому стані. Цей вид, в принципі, можна впізнати і зараз, так як він мало змінився. Тобто це якраз вулиця Жилянська, вдалині видно наріжний будинок з вулицею Старовокзальною. Ну і в цілому, в принципі, впізнаване місце, як на мене. А це унікальне фото, адже на ньому можна побачити трамвайний поїзд МТВ-82 КТП-55 на маршруті номер 3, що ходив вже трасою швидкісного, але це ще був звичайний маршрут.
Такий режим його роботи тривав всього декілька місяців в 1977 році. Такий же трамвайний поїзд під'їжджає до трикутника. Цікавим є його бежево-синя ліврея. Як я вже згадував, що трамваї перефарбували в червоний через те, що хтось поскаржився, що окрас трамваїв нагадує кольори українського прапора, що тоді був заборонений. Ну, на трамваях це менш таки помітно, а от на тролейбусах МТБ-82 там було дуже явно видно саме українські барви. А в цю вулицю на цій світлині дуже складно вгадати, адже це вулиця Старовокзальна, вид в сторону нинішньої Кінцевої. Ліворуч ви бачите корпус заводу «Кузня на Рибальському», в якому нині влаштовано магазин території мінімальних цін «Аврора», раніше там був фуршет. І так, нинішня вулиця не така зелена, як була тоді. Вулиця Скоморозька тоді була напівзакинутою вулицею, ну, хоча вона і зараз не сильно краще виглядає. Тобто це реально були, нетрі, де, мені здається, пристойні люди не сильно ходили. Закинутий будинок, на його місці нині заїзд на кільце трамваїв. А тут минуле поступається місцем сучасності. Швидкісний трамвай вже працює і помітний контраст між модерним на той час Татрами Т3, що працювали на зразковому швидкісному маршруті, та застарілі МТВ-82 на звичайному маршруті. Зараз ситуація така сама, лише тепер вже Татра Т3 є застарілою моделлю поруч з модерними Песами та електронами. На цьому ми і завершуємо мандрівку в минуле. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався мій невеличкий експеримент щодо перевипуску мого старого відео. І сподіваюся, це стане моєю такою традицією, що кожного року з нагоди чергової річниці каналу я буду випускати перевипуск або переосмислення мого старого відео. Одного з найзнаковіших, тих, які зібрали, можливо, велику кількість переглядів, або просто мені якимось чином подобалися. Але, звісно, весь мій канал існує завдяки Силам оборони України. Чоловікам та жінкам із Збройних сил України, Національної гвардії України, Силам спеціальних операцій, Державної прикордонної служби України, Служби безпеки України, Головному управлінню розвідки, Національній поліції та всім іншим потужним та незламним, завдяки яким Україна досі існує.
Дякую їм. Ну, а ви неодмінно підтримайте той збір, якому ви довіряєте максимально. Адже кожна наша гривня наближує нашу країну до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх оцих людей, кого ви бачите на екрані, то в описі до цього відео ви можете знайти, як це зробити. Ну і взагалі хочу подякувати всім моїм глядачам і всім тим, хто цей рік провів разом зі мною. Сподіваюся, я зміг вас трохи розважити, розказати щось нове, ну і просто розширити ваші знання. Дякую вам. Дякую вам за перегляд та всього найкращого. Бувайте!